Військову і депутатку міської ради Дніпра Тетяну Ричкову побратими називають безстрашною і непохитною.
Она непоколебимая.
Безбашенная. Она везде впереди. Ей все равно, стреляют там, не стреляют. Опасно там, не опасно. Она знает, то, что ей ребята попросили, надо помощь.
Во всех горячих точках везде она была.
Депутат Ярослав Гивель був підприємцем. Тепер експерт з літальних апаратів та дронів. Депутат Юрій Скребець, хірург і начмед штурмового батальйону, вже 10 років рятує на передовій військових.
Пане Юрію, які від вас прогнози, що ви бачите? Переможемо.
Це спеціальний випуск «Проявлення» про депутатів Дніпровської міської ради, які перебувають на фронті. Вони колись працювали у цивільній сфері, а нині боронять Україну від російських загарбників у лавах Сил оборони. Волонтерка, офіцерка і депутатка. Це Тетяна Ричкова. Її ім'я вже давно стало символом мужності та патріотизму. Тетяна Ричкова – одна із тих, для кого війна почалася не у 2022-му, а у 2014-му. Багато років поспіль її життя нерозривно пов'язане із захистом нашої країни від російських окупантів. Зараз депутатка Дніпровської міської ради Тетяна Ричкова теж на фронті. Народилась у Дніпрі. У 2000 році закінчила Національну металургійну академію за спеціальністю економіст-фінансист підприємства та започаткувала власний бізнес. Потім у 2013 році відкрила пекарню. У 2000 році одружилася з нейрофізиком Вадимом Ричковим. Під час Революції Гідності він став активістом Майдану, а звідти у березні 2014 року пішов добровольцем у 25-ту повітряно-десантну бригаду, дислоковану у Дніпропетровській області. У її складі Вадим Ричков виконував складні бойові завдання в Слов'янську, Краматорську і в Луганській області. На початку війни на Сході Тетяна Ричкова слідом за чоловіком поїхала на фронт і взялась за забезпечення українських солдатів. У рідному Дніпрі продала дачу та пекарню і зняла гроші з депозитів, щоб купити для 25-ї бригади найнеобхідніше – форму, берці, генератори.
Это началось где-то с 10 марта, когда мой муж пошел в военкомат и записался добровольцем. Буквально в тот же день его забрали.
В бригаду он мне позвонил, и я уже приехала с вещами. Посмотрела, как ребята точно так же приезжают из других городов, из военкоматов, собственно, в том, в чем они приехали, да. Ни формы не хватало, ни берцев. Ну, и я так начала сначала там семейные деньги, которые у нас были, потом родительские <laughs> пошли деньги, депозиты. Ну, вот как-то так вот начали помогать по чуть-чуть, кому обувь, кому спальники.
Далі Тетяна Ричкова зайнялася збором коштів і забезпеченням для десантно-штурмових військ. Стала однією із найвідоміших волонтерок України. Є засновницею Дніпровського відділу «Крил Фенікса». Була на фронті під час найгарячіших боїв у Слов'янську, Краматорську, Червоному Лимані, Ямполі, Дебальцевому, Вуглегірську, Дослідному, Пісках, Авдіївці. 17 серпня 2014 року чоловік Тетяни Вадим Ричков загинув під час боїв в районі Нижньої Кринки, Жданівки Донецької області в ході обстрілу градами.
То есть они, получается, зачищали Ждановку, была сильная жара, он мне оттуда звонил, говорил, нам так жарко, мы так устали. Ну, они уже которые сутки просто это делали. Получается, они только сели, только разделись, и по этой позиции, где они остановились, грады начали работать. И просто 9 человек сразу на одном месте не стало, включая моего мужа.
Після загибелі чоловіка Тетяна Ричкова продовжила займатися забезпеченням військових. У листопаді 2014-го почала працювати в Міністерстві оборони. Потім підписала контракт і стала офіцеркою Збройних сил України та помічницею начальника Генерального штабу. У 2016-му вона як безпартійна самовисуванка перемогла на виборах до Верховної Ради. Була у комітеті з питань запобігання і протидії корупції. Тетяна Ричкова займалася питаннями дисципліни та психологічного забезпечення в армії. Брала участь у розробці програми психологічної допомоги військовослужбовцям та створенні центрів допомоги учасникам АТО при облдержадміністраціях. Займалася створенням центру розвитку і супроводу матеріального забезпечення Збройних сил. Очільниця київської хунти – так окупанти називають Ричкову. За словами військової, вона це сприймає як комплімент. Бійці відгукуються про Ричкову: «Мама, наша Танечка, дівчина-танк».
Она непоколебимая.
Безбашенная. Она везде впереди. Ей все равно, стреляют там, не стреляют. Опасно там, не опасно. Она знает, то, что ей ребята попросили, надо помощь.
Во всех горячих точках везде она была.
У 2020 році Тетяна Ричкова змагалася на місцевих виборчих перегонах за посаду міського голови Дніпра від партії «Європейська солідарність». Від цієї політичної сили вона обрана депутаткою міськради. За допомогу армії Ричкова нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня та орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Має сина Тимура Ричкова.
Я мечтаю о том, чтобы я не думала, что кто-то из моих друзей ранен, кому надо довезти лекарства, кого откуда забрать, чтобы прекратились звонки мам, найдите моего ребенка. И иногда просто кажется, ну, что войны не было, понимаешь, когда сюда приезжаешь. Как будто бы ты просто, ну, вернулся и как будто бы все будет как раньше.
З початку повномасштабного вторгнення Тетяна Ричкова виконує бойові завдання на сході та півдні України. Як представниця Генерального штабу Збройних сил України після визволення Київської області, Тетяна передусім поїхала з волонтерами та журналістами у звільнені міста – Ірпінь, Гостомель, Бородянку, Бучу. Треба було допомогти людям продуктами, побутовими предметами, ліками, одягом. Тоді окупанти забрали у людей геть усе. В жодній сім'ї не було навіть мобільного телефону. Тетяна Ричкова згадує, що найстрашнішими були не зруйновані будинки, знищена військова техніка, розбиті мости, а очі людей, які пережили весь жах окупації.
Слава воїнам, які положили голову за рідну землю. І слава Україні! Героям слава!
Ярослав Гивель – іще один депутат Дніпровської міськради, який мобілізувався до лав Збройних сил. Сам із Кривого Рога. Обраний від партії «Блок Вілкула Українська перспектива». Він підприємець, батько 4 дітей. Та незважаючи на можливість не служити, 27 лютого 2022 року пішов добровольцем у тероборону Збройних сил України. Тоді у березні сталися й перші артобстріли Криворіжжя з важкої артилерії. У середині місяця російські війська завдали удару із градів по мирному селу Мар'їнському. Далі обстрілювали Зеленодольськ, Велику та Малу Костромки, інші села. Ярослав Гивель – експерт з літальних апаратів та дронів, виконує бойові завдання у складі підрозділу територіальної оборони. Це розвідка з повітря, коригування ствольної та реактивної артилерії, скидання вибухівки на ворога.
Серед депутатів, які за покликом серця стоять на захисті країни, депутат Дніпровської міської ради від «Слуги народу» Юрій Скребець. Він хірург госпітальєрів, легенда тактичної медицини і головної госпітальної бази області. Але своїм фронтовим побратимам він відомий просто за позивним Юзік. Як справжній патріот пішов рятувати тих, хто мужньо і героїчно захищає Україну та її майбутнє. Лікар на передовій – це той, від кого залежить життя поранених.
Коли йде обстріл, коли неможливо підняти голову, але потрібно виконувати завдання. Є поранений, якого потрібно витягнути. Тому завдання медика, завдання військового медика, парамедика – це зробити, незважаючи на те, що всі інші, навіть там найяскравіші герої, лежать, втиснулися в землю і чекають, коли обстріл закінчиться. Медик того чекати дозволити собі не може.
Дайте води попити. Води зараз нельзя тобі. Коли ж можна попити? Дай водичку. Давай, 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 тільки не багато. Простої води.
Юрій Скребець у 2014 році був волонтером. І тоді добровольцем, як лікар, поїхав на передову. Життя закоротке для дрібної мети, так він пояснює свій вибір боронити Україну.
Як і всі добровольці-патріоти, пішов туди, щоб війна не прийшла сюди, щоб діти й онуки не соромились батька і діда, що відсидився за броньованою посадою під час великих визвольних змагань. Це чесно. Життя закоротке для дрібної мети.
Під час своїх відпусток і на вихідних Юрій Скребець працював військовим парамедиком, рятував і вивозив з поля бою поранених. Він і сам двічі був поранений. Ще у 2015 році дістав поранення у Старогнатівці. Осколок прошив шию. Потім контузія.
Нормально, нормально, просто поранення таке, що ну, важко говорити, тому що осколок пішов в шию і вийшов через рот один на другий. Ну, <clears throat> там 2-3 дні <clears throat> будуть проблеми з мовою і з слухом.
Утім, досвідчений нейрохірург повернувся до лікарні і продовжив порятунок пацієнтів вже в тилу. Але під час кожної відпустки їхав на фронт.
24 лютого 2022 року щойно пролунали перші вибухи, негайно рушив на фронт. Звісно, повернувся до свого рідного батальйону госпітальєри. Цей допис написав у перший день повномасштабного вторгнення.
Ранком відступали. З Дніпра в Донбас. Тікали на війну. В місті черги. До банкоматів, а не до військкоматів. Біда, хлопці. ПС. Дідушки виявилися свідомішими. Переможемо все одно.
У нас такий батальйон <laughs> 50+, як я називаю. Молодші лейтенанти похилого віку. У нас від 27 років вік наших бійців. От. Ну, звичайно, є люди, які, я знаю серед добровольчих батальйонів, які якраз їм було по 14-15 років на початку, і вони вже там з 16-17 щось там робили вже більш-менш активно, і після 18 вже йшли в добровольчий батальйон.
З кінця лютого 2022 року Юрій Скребець перебуває в найгарячіших точках проведення бойових дій. Став начмедом штурмового батальйону у складі Збройних сил України. Перші 2 місяці працював під Києвом, надавав допомогу та евакуював поранених з Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Мощуна. Проводив евакуацію поранених у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Бахмуті. І зараз рятує бійців на передовій. Та Юрію Скребцю довелося відстоювати і боротися за рідний медзаклад. Землю головної госпітальної бази області хотіла захопити міська влада Дніпра. Мер Філатов тоді погрожував військовому лікарю у коментарях у Фейсбуці. Юрій Скребець тоді відповів Філатову: «Ви кого і чим зібралися лякати?»
ПС. Друзі знають, під час обстрілу Юзик іде в душ, тому що це єдиний час, коли там вільно. А він дуже боїться бруду. А чим ви зібралися його лякати?
На початку повномасштабної війни ні мер Філатов, ні його партійці з пропозиції не пішли на фронт на захист України. Створили псевдооборону і виставили фото у формі. На цьому їхній так званий фронт і скінчився. Така діяльність знецінює реальні подвиги тих їхніх колег, які насправді пішли воювати і боронять батьківщину зі зброєю в руках.
Для Юрія Скребця це був вже 9-й рік війни з Росією.
Страшніший спогад для мене – це підвал дому в Гостомелі, де два десятка маленьких дітей, кілька дорослих. Таке приміщення метрів 20 площею, 1,5 метри десь стеля, тобто не можна вирівнятися. І вони там були в окупації, їх орки тримали там в 35 днів. Без світла, без можливості сходити в туалет. Жахливо, жахливо. Просто ми випадково натрапили на цей підвал. От, шукали свого побратима, який не встиг виїхати, не мобілізувався. Його розстріляла русня, ми знайшли його квартиру, документи. От в підвалі цього дому, дев'ятиповерхівки, ці діти нещасні, які сказали, що дуже пощастило кільком дітям і дорослим, які погодились, щоб їх вивезли в Білорусь. Орки вивезли в Білорусь. А там і вони дуже раділи за них, що їм от так вдалося, вони не знали, що їм такі страждання предстоять. А тих дітей і дорослих знайшли загорнутих в рубероїд на узбіччі дороги за кілька днів до цього військові. От в мене тоді пропав абсолютно якийсь моральний бар'єр, що не можна стріляти в людину. Можна.
Лікар Сергій Риженко згадує, Юрій Скребець не зміг приїхати з передової у той день, коли його новонародженого сина забирали з пологового.
Він в цей час рятував тяжко поранених героїв. І тільки вночі на великому автобусі доставив більше десятка вщент розбитих хлопців. Я спитав, чому не відпустили? Одержав відповідь, що там напередку я був більш необхідний.
Юрій Скребець має державні нагороди, звання «Заслужений лікар України» та 3 ордени за мужність та недержавний орден «Народний герой України».
Пане Юрію, які від вас прогнози, що ви бачите?
Переможемо. А що ми? Переможемо. Тільки якою ціною?
Отже, сьогодні у спецпроєкті ми проявили депутатів Дніпровської міської ради, які воюють. Це Тетяна Ричкова, Юрій Скребець, Ярослав Гивель. Вони всі з різних партій та разом виборюють перемогу України. Троє із депутатського корпусу Дніпра.
Всього ж у міськраді 64 обранці і мер Філатов. І доки колеги служать у війську, депутати в тилу мають дбати про громаду і забезпечення фронту. Та бачимо, що все у Філатова йде за звичним сценарієм. Зокрема, аналіз тендерних закупівель, рекламних та медіапослуг влади Дніпра показує, що від початку повномасштабного вторгнення мер Філатов витрачає мільйони наших з вами грошей на власний піар. Чи на часі така стаття витрат бюджету в умовах війни? На темі підтримки Збройних сил України мерія маніпулює. Про це несеться інформація у медіа і телеграм-каналах. Дніпряни щодня чують рекламу у радіороликах. Мовляв, за словами мера Філатова, 5 мільярдів гривень виділені з бюджету силам безпеки і оборони. Та на 2024 рік, як бачимо, лише 2% бюджету заклали на підтримку армії.
Бюджет Дніпра становить 17 мільярдів гривень на 2024 рік. З них на підтримку ЗСУ йде лише 350 мільйонів гривень або 2% від бюджету міста. А куди ж йдуть інші кошти? Більше 2 мільярдів гривень йде загально на благоустрій, в тому числі 500 мільйонів на ремонт доріг, 255 мільйонів на департамент парків та рекреації. А ще більше 200 мільйонів гривень витрачається на так званий департамент піару Бориса Філатова. Це коли купляються статті або реклама в національних місцевих ЗМІ, ТГ-каналів, інстапабліках, ФБ-групах, де пишуть про те, яка класна та гарна в нас влада.
Це був спецвипуск «Проявлення». У ньому ми розповіли про депутатів Дніпровської міської ради Тетяну Ричкову, Юрія Скребця, Ярослава Гивеля. Вони захищають нас на фронті. Безмежна вдячність нашим військовим, які, ризикуючи власним життям та здоров'ям, виборюють свободу та незалежність України на полі бою. І традиційно в кінці програми дізнаємось, про кого будемо вести мову наступного разу. Кого будемо проявляти. Це Олег Григорук. Телеканал D1 – це простір твоєї свободи, нашої свободи. Зараз її виборюють у боях наші військові. Честь зниклим безвісти і полоненим. Шана загиблим. Слава українським героям! Слава Україні!